Ого, всім привіт!
Напередодні нового 2023 року управління соціальної політики та охорони здоров'я разом із віконною компанією «Дарвін» влаштували дітлахам зустріч зі Святим Миколаєм, який подарував кожному трохи радості та свята у ці буремні часи.
Завжди дуже приємно бути корисними не тільки для дорослих людей з вікнами, але й дуже приємно бачити посмішки дітей, які на зараз цього найбільше потребують. Свято повинно бути, яка б не була ситуація у нас в країні, але свято для дитини – це свято, і воно повинно бути, і нічого не повинно заважати.
До акції «Дитяча новорічна мрія» долучилися як маленькі мешканці громади, так і гості, внутрішньо переміщені особи. Кожен мав змогу написати листа чарівнику, розказавши про свою мрію.
Вони приходили до нас в управління, до ялиночки, вішали на ялинку свої прикраси, які вони зробили власноруч, а потім в кінці вони клали свого листа до скриньки. А потім цю скриньку ми, як благодійники, з компанією «Дарвін» відкрили і зробили такий подарунок.
Близько 150 діток віком від 2 місяців і до 16 років отримали свої довгоочікувані подарунки. Для когось це була лялька, що говорить, хтось мріяв про іграшкову автівку, а дехто про свою першу гітару.
Я отримала русалку і куклу. І я лает.
Усі подаруночки управління соціальної політики та охорони здоров'я закупило спільно із компанією «Дарвін», яка активно допомагає українцям, чиї вікна постраждали від обстрілів під час бойових дій. Наразі вони безкоштовно замінюють вікна у Сумській та Чернігівській областях.
На даний час заключені договори з міжнародними фондами, які спонсорують, скажімо, виготовлення вікон на тих територіях, де були вони розбиті. На даний час ми обслуговуємо Сумську область, ми вивозимо вікна, тобто, ну, ми спочатку їх виготовлюємо, робимо заміри, виготовлюємо, встановлюємо, а вже потім фонди, ну, відшкодовують нам затрати. Для людей це абсолютно безкоштовно. Це Сумська область на зараз іде і Чернігівська область. Кожного дня їздять машини, по декілька машин, і ми закриваємо ці питання.
Та напередодні новорічно-різдвяних свят компанія «Вікон» вирішила потішити юних українців. Отож, радо долучилася до благодійної співпраці з управлінням соціальної політики та охорони здоров'я, яка почалася зі знайомства у Фейсбуці.
Ми виставляли цей проєкт в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, про те, що ми збираємо кошти, або хто хоче, то може долучитися до цього проєкту, подарувавши цю іграшку.
І нам просто вони зателефонували і сказали, що вони хочуть з нами співпрацювати, і ми сказали, що це було б дуже чудово.
Не подарунками єдиними для діток та їхніх батьків влаштували справжнє зимове свято із іграми в сніжки. Святий Миколай зі своєю помічницею подарували малечі незабутні емоції позитиву.
Як компанія «Дарвін» всього-навсього соціально відповідальна і вирішили не стояти осторонь в такій ситуації, яку ми знаходимося зараз в Україні, і допомагати не тільки на економічному фронті, так, а на нашим маленьким українцям.
Це не остання благодійна акція за їхньої участі, адже нині дуже важливо дарувати тепло та диво одне одному.
Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвиває, білі крила розправляє, криті килимом всі стежки, буруньки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця.
Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».